Мир вам, дорогі брати та сестри! Сьогодні ми звертаємося до однієї з найболючіших проблем, яка руйнує життя, сім'ї та долі, до проблеми алкогольної залежності. Це не просто шкідлива звичка, а справжнє рабство, яке тримає душу в кайданах темряви. Але я хочу сказати вам, є надія, є вихід, і ім'я цьому виходу – Ісус Христос. Біблія говорить нам, що де Дух Господній, там свобода. І сьогодні ми будемо просити, щоб Дух Святий зійшов на кожного, хто страждає, і приніс цю божественну свободу. Ми не будемо засуджувати чи звинувачувати, але з любов'ю та вірою проголошувати істину Божу, яка одна може зруйнувати будь-які пута. Перший крок до звільнення – це чесне визнання своєї немочі. Алкоголізм – це гріх, який веде до руйнування тіла, душі та духу. Слово Боже застерігає: не впивайтеся вином, у якому розпуста, а наповнюйтеся духом. Ця залежність змушує людину служити не Богові, а ідолу, що знаходиться у пляшці. Вона породжує брехню, гнів, гіркоту та біль. Тому, перш за все, ми повинні схилитися перед Богом у глибокому покаянні, визнати, що власними силами ми не можемо подолати цю проблему. Покаяння – це не просто слова, це зміна мислення, це рішення відвернутися від гріха і звернутися до Бога. Це крик душі: «Господи, я згрішив, я слабкий, я потребую Твоєї допомоги». Коли ми щиро каємося, Бог у своїй безмежній любові та милості прощає нас. Біблія запевняє, якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи й очистити нас від усякої неправедності. Жертва Ісуса Христа на хресті є достатньою, щоб змити будь-який гріх, включаючи гріх пияцтва. Вам не потрібно нести тягар провини та сорому. Прийміть вірою Боже прощення. Усвідомте, що кров Христа омила вас і зробила чистими перед Отцем Небесним. Благодать Божа – це незаслужена нами милість, це дар, який ми отримуємо через віру. І саме ця благодать дає нам силу жити новим життям. Тепер, коли ви очищені та прощені, час проголосити свою свободу. Ісус сказав: «І пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить». Правда полягає в тому, що ви більше не раби гріха. Ви – діти Божі, викуплені дорогоцінною кров'ю Христа. Диявол буде намагатися навіювати вам, що ви ніколи не змінитеся, що ви завжди будете залежними. Але це брехня. Протистійте йому твердою вірою, проголошуючи: «Я вільний, вільна в Ісусі Христі. Алкоголь більше не має наді мною влади. Я нове творіння у Христі». Повторюйте ці істини, доки вони не стануть реальністю у вашому житті.
Звільнення – це процес, і на цьому шляху будуть спокуси. Але Бог не залишив нас самих у цій боротьбі. Він дав нам свого Святого Духа, який є нашим утішителем, помічником і порадником. Біблія вчить: «І кажу, ходіть за Духом, і не вчините пожадливости тіла». Коли приходить спокуса, не намагайтеся боротися з нею власними силами. Негайно звертайтеся до Бога в молитві, просіть сили у Святого Духа. Він дасть вам мудрість уникнути небезпечних ситуацій, Він зміцнить вашу волю, Він нагадає вам про вашу нову ідентичність у Христі. Наповнюйтеся Духом через читання Слова Божого, через молитву, через спілкування з віруючими. Ваш розум – це поле битви. Саме тут зароджуються думки, які ведуть до гріха. Тому апостол Павло закликає нас: «І не пристосовуйтеся до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале». Замість того, щоб думати про алкоголь, наповнюйте свій розум Божим Словом. Читайте Біблію щодня, роздумуйте над нею, заучуйте вірші, які говорять про свободу, силу та перемогу. Слово Боже – це духовний меч, яким ми можемо відбивати атаки ворога. Воно очищає наш розум від брехні та наповнює його істиною. Звільнення від алкоголізму вимагає рішучих дій. Вам необхідно розірвати зв'язки зі старим способом життя, який вів вас до гріха. Це може означати зміну кола спілкування, відмову від відвідування місць, де вживають алкоголь, позбавлення від усього, що нагадує вам про минуле. Апостол Павло пише: «Отже, хто в Христі, той нове творіння, давнє минуло, ось постало все нове». Не бійтеся цих змін. Бог дасть вам нових друзів, нові інтереси, нову радість, яка не залежить від хімічних речовин. Довіртеся Йому, і Він поведе вас на нові благословенні шляхи. Ви не самотні у своїй боротьбі. Бог створив церкву, щоб ми підтримували один одного, молилися один за одного і допомагали один одному нести тягарі. Знайдіть церковну спільноту, де вас приймуть з любов'ю та розумінням, де ви зможете відкрито говорити про свої труднощі та отримувати духовну підтримку. Біблія каже: «Носіть тягарі один одного, і так виконаєте закона Христового». Не соромтеся просити про допомогу. Свідчення інших людей, які перемогли залежність, може стати для вас великим підбадьоренням і натхненням. Алкоголізм залишає глибокі рани не тільки на тілі, але й на душі. Почуття провини, сорому, гіркоти – все це може стати причиною повернення до гріха. Але Ісус прийшов не тільки простити наші гріхи, але й зцілити наші зранені серця.
Псалмоспівець Давид писав: «Він лікує розбитих серцем, перев'язує їхні рани. Віддайте Богові весь свій біль, всі свої образи, всі свої розчарування. Дозвольте Його любові зцілити вашу душу. Пробачте тим, хто заподіяв вам біль, і пробачте собі. Тільки в Божому прощенні та зціленні ви знайдете справжній мир і спокій. Бог звільняє нас не для того, щоб ми жили для себе. Він звільняє нас для того, щоб ми служили Йому та іншим людям. Коли ви отримаєте свободу від алкоголізму, ваше життя може стати потужним свідченням Божої слави. Ви можете допомагати тим, хто все ще перебуває в рабстві залежності. Ваша історія може дати надію тим, хто її втратив. Ваше минуле не визначає ваше майбутнє. Бог може перетворити ваші найбільші поразки на ваші найбільші перемоги. Алкоголізм – це хвороба, яка вражає всю сім'ю. Якщо ви молитеся за звільнення свого чоловіка, дружини, сина, доньки, батька чи матері, не втрачайте надії. Продовжуйте молитися з вірою, навіть якщо ви не бачите негайних результатів. Ваші молитви мають величезну силу. Біблія говорить, бо має велику силу ревна молитва праведного. Моліться, щоб Бог відкрив їхні очі, щоб Він торкнувся їхніх сердець, щоб Він привів у їхнє життя людей, які зможуть їм допомогти. Проявляйте до них любов і терпіння, але водночас встановлюйте здорові межі. І пам'ятайте, що Бог любить їх ще більше, ніж ви, і Він бажає їхнього спасіння. Коли ви відчуєте смак справжньої свободи у Христі, ваше серце наповниться вдячністю. Дякуйте Богові щодня за Його милість, за Його прощення, за Його силу, за Його любов. Вдячне серце – це найкращий захист від спокус. Апостол Павло закликає: завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Радість, яку дає Бог, не залежить від обставин. Це глибокий внутрішній мир і задоволення, які виходять зі стосунків з Ним. Нехай ця радість стане вашою силою. Отче Небесний, ми приходимо до Тебе в ім'я Твого Сина Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за Твою любов, милість і прощення. Ми визнаємо свою слабкість і повну залежність від Тебе. Господи, ми просимо Тебе, звільни кожного, хто страждає від алкогольної залежності. Зруйнуй кайдани гріха і темряви, омий їх своєю дорогоцінною кров'ю, наповни їх своїм Святим Духом, дай їм силу перемагати спокуси, онови їхній розум своїм словом, зціли їхні зранені душі, дай їм нове життя, сповнене радості, миру та призначення.
Ми проголошуємо перемогу в Ісусі Христі над алкоголізмом. Ми віримо, що Ти чуєш нашу молитву і відповідаєш на неї. Вся слава, честь і хвала належить Тобі, наш великий і всемогутній Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Дорогі брати та сестри, дякую, що ви об'єдналися з нами в цій молитві проповіді за повне звільнення та зцілення від духа алкоголізму. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, напишіть у коментарях слово «Амінь» як знак вашої віри та згоди з Божою істиною про повну свободу в Ісусі Христі. Також ваші вподобайки під цим відео допоможуть іншим людям, які знаходяться в кайданах залежності, знайти його та отримати надію і силу для боротьби. Якщо ви ще не підписані на наш канал, зробіть це, щоб не пропустити наступні наші зустрічі, де ми разом будемо зміцнюватися у вірі та проголошувати Божу перемогу. Нехай милосердний Господь почує кожне серце, що волало сьогодні до Нього, і нехай Його могутня сила зруйнує всякі пута залежності в житті вашому та житті ваших близьких. А вам, дорогі друзі, нехай Він дарує непохитну віру, духовну міцність та радість від нового життя у свободі, яку дарує Христос. Амінь.